На прямому зв'язку з податковою. До першого липня цього року кожен касовий апарат в Україні повинен бути під'єднаним до інтернету і передавати фіскальним органам інформацію про розрахунки в електронному вигляді. Зараз кожну покупку двічі фіксують на папері. Один чек клієнту, інший для звітності. Стрічки із касових апаратів магазини мають зберігати п'ять років, щоби показати на вимогу податковому інспекторові. За новою системою касові апарати мають автоматично передавати дані на сервер податкової служби. Тож змахлювати зі звітністю важче. Та й працювати буде простіше, переконують податківці. Не треба зберігати купи паперу і менше перевірок.
Оскільки певна структурна одиниця податкової служби буде мати підстави для аналізу обсягу отриманої інформації, і відповідно відпаде потреба, скажімо так, в деякій мірі масово чи виборочно перевіряти суб'єктів господарювання.
Однак для цього усім торгівцям від великих супермаркетів до сільських магазинів доведеться власним коштом купити нові або модернізувати діючі касові апарати.
З однієї сторони, це є додаткові інвестиції зі сторони компанії, відповідно, будуть витрати великі, і ми не знаємо, як буде вона спрямована, яка буде, як буде діяти ця програма. А з другої сторони, це все-таки великий плюс, тому що ще одна можливість доказати наші чесні, відкриті відносини в торгов... в сфері торгівлі.
Крім того, за новою системою підприємства втрачають контроль над своїми комерційними таємницями.
Є небезпека витоку інформації назовні, тобто буде, будуть знати сторонні особи про те, які певні мають виручки, значить, підприємці.
Хоча наказ Мінфіну про електронну звітність уже діє, в Україні ще немає жодного нового касового апарату. Виробники лише у грудні минулого року отримали технічні умови і зараз розробляють нові моделі. Коли вони з'являться на ринку, модернізувати прилад можна буде порівняно швидко, запевняють постачальники апаратури.
Забирається фіскальний реєстратор, ставиться, ставиться на ремонт, перепрошивається прошивка, підключається даний модем, тестується і повертається клієнту.
Ще півроку українська торгівля може працювати за старою схемою. З першого липня за паперову звітність підприємців обіцяють штрафувати. Арсен Данилюк, Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».